Стоп! Що ти бачиш? Це не фантастика, це Casa Puente. Будинок, який буквально порушує закони гравітації. Його збудували на краю прірви, але здається, що він просто летить над океаном. Як це можливо? Зараз покажу. Архітектурний виклик. Щоб зробити це реальністю, архітектори вбудували будинок прямо у скелю. Несучі конструкції зроблені з board formed concrete – це бетон, що відливається у дерев'яних формах, створюючи унікальну текстуру. Це не тільки естетично, а й додає додаткової міцності. Але найцікавіше – це міст. Це не просто вхід, це психологічний ефект. Архітектори використали принцип японського дизайну. Ти не просто заходиш у будинок, ти його переходиш, а під тобою лише вітер і океан. А що всередині? Тут використана штукатурка чукум, стародавня технологія майя. Її унікальність у тому, що вона змінює колір залежно від світла. Вдень вона має один відтінок, у вечірньому світлі інше. Це живий матеріал, який додає будинку глибини. Стіни – частина природи. Тут немає зайвих елементів, усе підлаштоване під природний ландшафт. Мінімалізм – ні. Це абсолютна гармонія дизайну. А тепер головне – басейн. Він безкрайній. Ти заходиш у воду, але дна немає. Вода просто зникає в горизонті. Але ось що мало хто знає: його дно зроблене з каменю, який витягли прямо з цієї скелі. Архітектори не просто будували, вони буквально зливали будинок із природою. І тепер найцікавіше. Цей будинок коштує 4,5 мільйона доларів. Але в Нью-Йорку за ці гроші всього одна квартира без ремонту. Тож питання, що б ти обрав, якщо б жив в Нью-Йорку?